Сьогодні у нас в 250-му батальйоні взводу розвідки заняття по тактиці бою в умовах замкнутого або обмеженого простору з іноземним інструктором з Канади. Його звати Алекс. У нього є певний досвід у миротворчих місіях. Зараз у нас тут проходить обмін досвідом його конфліктів, і у нас є хлопці з участю у бойових діях сучасної війни 21-го сторіччя. І ми зараз, можна сказати, не просто навчаємося, а ділимося досвідом. Він переймає щось у нас, а ми переймаємо щось у нього. Заняття потрібні і вони мають бути, на мою думку, регулярні. Сучасні бойові дії на сході і на півдні ведуться в лісосмугах, але в основному бої йдуть за крупні шляхові вузли, за міста. І як боєць має рухатись від будинку до будинку, як вони заходять в місто, як вони рухаються всередині кімнати, це також дуже важливо. Любий піхотинець, будь то ти навіть связіст, або якщо ти працюєш просто кухарем на кухні, тобі може довестися взяти до рук зброю, і ти маєш спокійно в штурмову групу в склад вклинитися і мовчки, просто використовуючи там якісь команди, розуміти, що твої побратими роблять, і виконувати завдання.